Політика Тіктоку досить мерзенна. Мене забанили за Glory to Ukraine профілі. А, фіга собі. Та ну і що, TikTok це китайська шня. Є е, вже, ну, багато альтернатив у виді там Shorts. YouTube Shorts не знаю, мені, чесно кажучи, таке щось. Я просто юзаю три ресурси: це в Інстаграмі Рілси, YouTube і TikTok. Чесно, воно якось усе таке різне. Воно якось різне, воно видно, що якось е, модерація, типу, різна. Е, В плані, до речі, українського контенту, е, то Рілси в цьому в Інстаграмі топ. То, то там ти, якщо знаєш, трішечки почисть просто там, якщо ти щось російське, наприклад, попадається, то просто там трішки чистиш, не цікаво, не цікаво, там е, чистиш трішки стрічку, і воно тобі потім вибиває українські приколи, і, до речі, непогані, класні, там смішнявки різні. Реально можна там поазазейкати. TikTok в цьому плані він просто бере тим, що на що є попит, скажімо так. Як не крути, в нас багато хто слухає надалі там усе російське, дивиться російські відоси. Ну і типу я від частини розумію їх, тому що як не крути, у нас е, альтернативи є, і вони розвиваються, але ну, типу, не такий гнучкий вибір. Якщо ти там, наприклад, хочеш якогось ютубера чисто по Team Fortress, то ти ж не знайдеш українського, мені здається, або знайдеш якийсь, ну який там, ну або якість у нього буде гірша об'єктивно, або ну те саме навіть ком'юніті не таке велике, це також типу своє дає. Тим, кому принципи не такі цінні, як те, щоб задовольнити свої потреби у плані е, вживання контенту. Ну, таких е, більше, мені здається. То, коротше, TikTok гамно, але що поробиш, е, альтернатив, ну, таких е, нема. Ось чому він такий популярний, бо на TikTokах е, більше переглядів, більше людей сидить, е, більша вирогідність залетіть. Якщо ти там відеомейкер якийсь. Хотів би я, щоб його заблочили, да. Тільки аби так, знаєте, заблочили е, цей TikTok і на заміну прийшла якась нормальна, ну, ресурс нормальний вже.